Встати, суд іде.
Протестувати повинні всі. Сьогодні хапають українців, завтра хапатимуть євреїв, потім росіян.
Стус був небезпечний. Він міг за собою повести людей.
Молох цієї радянської системи, вони побачили, що Василя Стуса можна молоти.
Якщо її вважали справді небезпечною, треба було поламати.
Майже всі мої твори були поставлені поза законом.
Книжка Стуса шкідлива всім своїм ідейним спрямуванням, всією своєю суттю.
Стус бачить лише чорні смеркові барви.
Антирадянський характер збірки абсолютно ясний.
Я був у такому відчаї, що думав навіть про самогубство.
Може, якби не було Олімпіади, може б його й не забрали другий раз.
Ну, це ви знаєте все, це іграшки. Тому що приреченість уже, там уже був срок.
Приговорити Стуса Василя Семеновича на підставі статті 62 частини 1 Кримінального кодексу УРСР на 10 років позбавлення волі, позбавлення волі, позбавлення волі.
В чому саме обвинувачують, мені зрозуміло, але винним себе я не визнаю.
Боже мій, коли таку людину забирають.
Коли людина ламається, вона вже, як правило, підписує і пише все.
Я чекаю від вас справедливості, а не милосердя.
Скажите, пожалуйста, кто-то сомневается в том, что известный украинский поэт Василь Стус боролся с советской властью?
Стуса ВС признати особливо небезпечним рецидивістом.
Бачите, таке життя, яке вів Стус, воно не минає даром для самої людини.